Школярі з нетерпінням чекають кінця березня не лише через теплішу погоду й довші світлові дні, що сприяють активним прогулянкам, але й тому, що саме в цей час у школах починаються весняні канікули.
Для більшості учнів Полтавщини, а саме для 46 громад, канікули стартують від 24 березня і триватимуть до 30-го. Заклади освіти Горішньоплавнівської громади також долучаються до числа щасливчиків, які вже наступного тижня відпочиватимуть. Проте не в усіх школах Полтавської області канікули почнуться одночасно. У шести громадах відпочинок учнів перенесено на пізніший термін. Тут канікули триватимуть від 31 березня до 6 квітня. А от школярі Лохвицької громади матимуть відпочинок лише від 12 до 20 квітня, що на 3 тижні пізніше за інших. Батькам варто пам'ятати про безпеку дітей під час канікул, адже, хоча це час для відпочинку, важливо стежити за їхньою активністю та забезпечувати належний нагляд. Бажаємо всім школярам незабутнього відпочинку.